Через те, що у нас дуже багато класних, офігенських, супергарних, сексуалізованих жінок, ти зустрічаєш ерудованих, прекрасних, там супер тобі підходящих жінок, але які не виглядають так сексуалізовано, і ти на своєму розбавленому фоні вражень думаєш: блін, ну я ще подожду, і я там знайду і таку, і таку, і все в кучі. Ну, у дівчат, я думаю, так само. І мільйонер, там, і гарний, і накачаний, і розуміючий, і понятливий.
Запроси.
І це велика проблема соцмереж. Тобто, якщо раніше ти жив в селі, знав, що в мене там Світлана, Наталя, Олена гарні, і вже з ким в мене вийде, з тим вийде. І це для мене був еталон, і то, до чого я хотів стремитися. Так само і для жінок. У Петра там москвич, у того три корови, у того там, ну, наприклад, щось іще. І вона живе в селі, вона живе в своєму вакуумі, і вона прекрасно знає, до чого їй тягнутися. І в неї психіка.
Де перспектива?
І в неї психіка на місці, все стабільно, вона не хоче пригнути вище трьох голов. А потім з'являються соцмережі, де ти бачиш таку висоту, ти бачиш якийсь потолок типу розвитку, нав'язаного нам. Хоча твоя мрія — це чийсь бізнес просто насправді. І ти до цього хочеш дійти, і ти тупо ламаєш всю свою жизнь, принцип і так далі, щоб до якоїсь висоти дійти, щось їм доказати.